Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Щоб відео трішечки відрізнялися на картинках, <laughs> перевернув кепку, ось і все. Так, бачимо, потужні шахісти грають з Америки. Міжнародний майстер і міжнародний гросмейстер, ми вже дивилися його партію у проєкті «Шахи з гросмейстром» серія два. Подивіться обов'язково. Так, що тут було розіграно? Оскільки в них часу багато, давайте пробіжимося по дебюту. Д чотири, Д п'ять, кінь Ф три, С три, білі грають максимально пасивно, ото так рачком стали і тер, терпіти збираються. Так, слон Ж три, <coughs> Е три, ферзь С сім, кінь Д два, рокіровка, кінь Д сім. Чому кінь Д сім на С шість? А, він боявся Д Ц, ось так пішака програти, кінь С шість, Д Ц. Бачите, як хитро зіграли біля, і, можливо, на Б шість вони С чотири задумали. Можливо, можливо. Ну, в принципі, мені ферзь С сім вже не подобається хід. Навіщо? Він же нікуди не натискає. Це вже не точність від міжнародного гросмейстра. Коли граєш дебют, потрібно краще якось розуміти нюанси. Ну, рокіровка, кінь С шість, і тура Е вісім, і Е п'ять може готувати. Білі якось тонше грають, тура стоїть напроти ферзя, це неприємне таке. Рентгенчик для чорних, слон Ж три, а вже там можна ще й мат якийсь схопити, там слон Д три, якісь жертви можуть бути, ферзь А п'ять. Ну це, звичайно, для бліцу можуть. А во що вони грають, друзі? Я й даю поради для бліцу, саме для вас. Не так, як ком буде показувати. Ні, я даю конкретні поради, які зроблять вас сильнішими. В мене великий досвід праці як з шахістами, які були чемпіонами своїх країн і вигравали чемпіонати Європи та світу, так і з шахістами-новичками, з шахістами-любителями, дорослими. Я знаю, які поради при-, будуть приносити їм радість. І так, А три, Б шість. Ну, в принципі, чорні потроху відбиваються. Слонюрика може на шість. Там трішечки ферзь так став. Дуже-дуже небезпечно. Як би його не програти. А я грав з цим шахістом, здається. Я грав, ти такий дуже некоректний дядько чи хлопець, я не, не пам'ятаю, приблизно, може, мого віку. Ну, це він, але, бачите, виглядає, начебто йому сто років. Так, я грав з ним і пам'ятаю, що грав доволі впевнено. чотири нуль. Е, ну, як Динамо Київ учора. Ось він, можна сказати, Динамо Київ, а я що тоді, Ференцварош? <laughs> Щось не хочеться бути Ференцварошем. Але чотири нуль е, цього шахіста обіграв, бачите, він вже собі набив рейтинг три тисячі нуль два. Я казав, що я своїм ніком майже не граю, бо дуже багато читерів, не хочу розкривати свої дебюти і так далі. Тому мій рейтинг там зафіксувався на дві тисячі дев'ятсот чимось і все. Я там зараз десь, то був перший по Британії, зараз, здається, десь у десятці по Україні, що В принципі, нормально для Ніка, яким не граєш. Так. Добре, що тут? Я так багато казав, вибачте, ми відійшли від самої партії, а вони як почали стукати. Як вони почали стукати, друзі? Ферзь це два, шість, білі не подумали, що потрібно якось, можливо, скористатися ем, не дуже такою вдалою е, позицією ферзя, почали все змінюватися, ну і пішли у такі якісь пасивні схеми, я не дуже це полюбляю. Так, а там не проходила ДЦ і слон жі два? Не знаю, друзі, можете більш уважно подивитися. Якби я аналізував цю партію детально, я би подумав, а що ДЦ? Кінь це чотири, слон жі два. Здається, обидва вони просто зіванули це. Ну, грають, ми, ми бачимо, без особливих якоїсь фантазій. Так, побачив клітинку, пішов. Побачив клітинку, пішов. Так. Ну, йдуть маневри. Давайте вже... О, у, у підсумку чорні. А це було обов'язково тут бити єде, друзі? Щось не хочеться ізольований пішак робити собі проблему. Щось гросмейстер не вражає, чесно кажучи. У білих тепер, ну, просто вони зіванули. А так-то в білих була позиція поприємніше. Хоч ком дає рівність, але вона поприємніше. Слон гірше, пішак, ізольований пішак в ендшпілі – це проблема. Так, кінь сильний. Так, кінь де три. І в чому проблема? Тут теж, чесно кажучи, пішаки не ідеальні, з них не можна буде зробити прохідну. Кінь е п'ять, ну, приблизна рівність, скажімо так. Білі прикрили поля, короля десь тягнуть. Ще так простору прихопили. Стоп, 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 друзі! Друзі! Ми ж не додивилися цю гру. Хоч би вони не натиснули наступну. Я так, бачите, багато розмовляв. Чорні хочуть вести боротьбу з сильним конем білих. Ну, щось вони так обмежують слона все більше і більше. Друзі, якось, ну бачимо, воно в американських шахістів є проблеми з класикою. Так, вони коня на це чотири поставлять, але з таким поганим слоном багато про що не пофантазуєш. Так. Не зрозуміло, що він опять перелякався, чи що? А якось король де два, кінь е два, кінь де чотири можна поставити? Чорні незрозуміло якось ставлять пішаків, білі еф чотири, а де чотири там буде більше, ми не забираємо. Ну добре. жі три прибрав, але він хоче його атакувати. Ну можна поки кінь е два піти, так. І що з конячкою? А п'ять, ну, а як тоді робити прохідну? Ну, бачите, не вийшло. Мені відразу не дуже сподобався так інтуїтивно туди загнати конячку.
Ну, це хлопці більш стукають, аніж грають шахи, хоча прохідний пішак є. Можна про щось мріяти. Коні, вони, друзі, починають коли стрибати в бліц, це просто жах. Ось така порада. Кінь на секундах це стає для шахістів, ось саме для вас, для шахістів там рівня від початківця до е, ка ем ес включно. Кінь – це дуже-дуже страшна фігура. І ті, хто не виконують вправи по дружбі з фігурами, які я постійно рекомендую, ті, хто не дослухається до цих порад, ті, хто не проходили мій курс по товаришуванню, по дружбі з фігурами, де вже багато різних вправ, не елементарні, про які я розповідаю на каналі постійно нашому, але багато вправ таких, які, ну, дозволять набагато краще бачити дошку і бачити комбінації і так далі. Навіть шахістам рівня там ка ем ес, майстер спорту і гросмейстерам це буде корисно. Ті, хто над цим не працюють, в них, звичайно, ще більше проблеми з конями. Ну, позиція за чорних виглядає дуже-дуже важко, особливо для бліцу. Білим просто стрибає, а в чорних воно все перед очима, і бачимо, що в цейтноті це дуже важко. І кіні стрибають, стрибають, і зараз хтось зійде з розуму. Все, дострибалися. Якось потрібно ще другого коня. Кінь еф три, де чотири, а що далі? Це два, бе чотири, а шість, це сім, ну щось якийсь довгий маневр. А, можна ж звідси? Хо-хо, так це я вже не бачу коня. Мені потрібно ще раз свій курс пройти. Але тут, бачите, розмін. Ну і тим не менше, що робити чорним? В них цугцванг, у них цугцванг. Можна лише віддавати пішаків. А тл-, тільки кінь відійде, буде мат. Тобто цей шахіст ще додав рейтингу. Дуже-дуже дивно, тому що я коли з ним грав, мені здається, було якось нескладно. Ну, не пам'ятаю. Так, друзі, а, чесно кажучи, я не очікував таку довгу партію і ще приділив часу е, дебюту коментарям, тому ми не коментували це саме під час, коли робили ходи суперники. Не завжди виходить ідеально, але давайте зробимо висновки по цій грі. А висновки дуже легкі. Перший висновок. Дебют такий за білих, якщо ви хочете розвиватися, грати ні в якому разі не можна. Друге, ми бачимо, що навіть гросмейстри іноді роблять незрозумілі рішення. Ферзь, друзі, це дуже сильна фігура, щоб ставити її куди завгодно. Далі була незрозуміла боротьба, і, здається, обидва суперника, ну принаймні на, пор-, на перший погляд, обидва суперника. Е, а, ну де це тут еф три можна піти, так? Можливо, через це. Де це еф три? Можливо, через це білі не пішли на цей варіант, але я не впевнений, що обидва взагалі бачили, що висіло на еф три. Ну і важливий висновок, що кінь, ну, по-перше, не треба собі робити слабкості і знаючи про те, що, о, ком же таку позицію захистить. Ком може захистить, а вам буде складно. Багато позицій, де ком дає нуль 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 нуль, а їх грати просто неймовірно важко, навіть якщо ти гросмейстер, тим більше в бліц. І ще одна порада. Коні у цейтноті стають дуже-дуже стрибкими, пригучими.
Щоб краще бачити фігури, щоб краще відчувати позиції, виконуйте вправи по дружбі з фігурами, щоб краще бачити дошку, робити менше зевків, вправи по дружбі з фігурами і замовляйте мій курс по цій темі. Обов'язково підтримуйте наш канал, ваші лайки, репости, коментарі, все це важливо. Ну і хто може, донати, будемо дуже вдячні, бо ми працюємо для вас. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Фух, так хотілося дочекатися відео кінця і переодягнути ось так кепку. Дуже було якось <laughs> незручно.